Добре, шановна громада, ми починаємо наш мітинг і починаємо, як завжди, з державного гімну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нам по этому ответу кажется, что здесь миллионы стоят, правда. Всем добрый вечер. Я тоже уже в строю. Уже муж отпустил меня, сказал уже все, не томись рядом со мной. Ребята, я вам от Олега привезла огромный привет. Он потихонечку лечится. Вот все, что случилось в эту субботу, вы все об этом знаете. Сейчас проходит лечение. Вот все, что касается медицинской помощи, оказывается полная помощь медицинская. Сейчас занимаемся глазом. Наверное, на понедельник уже назначена операция с носом. Мы сегодня консультировались в хирургии. Будем надеяться, что все у нас получится, ребята. Но самое главное, вот что хотелось от нашей семьи, от всей сказать, потому что сын на следующий день уже побежал в воскресенье. Вот, его немножко помяли полегче, но он так отряхнулся, говорит, у меня теперь злость появилась патриотическая. Поэтому он уже в воскресенье был тоже со всеми нами. Вы знаете, позвонило огромное количество людей. Вот Знаете, когда беда касается не только одного человека, а всех, я была просто поражена, какой отклик у людей вот все происшествия в Харькове вызвали. Звонили со всех уголков Украины. Ребята звонили из дальнего зарубежья, Германия, Штаты. Звонили ребята из Словакии, из Чехии, из Италии. То есть передавали огромный привет Харькову, огромную поддержку. Все настолько тронуты вот всем происходящим, знаете, такой ужас и в то же время радость, что наконец-то все-таки Украина просыпается, встает с колен, и особенно все были очень рады за Харьков. Поэтому мы держимся, мы не имеем права отступить уже ни на шаг. И я в целом очень горжусь всеми нашими мужиками, вот всеми мужиками, которые эту субботу-воскресенье выдержали. Поэтому спасибо им огромное, спасибо всем нашим девчонкам, и молодым, и пожилым, кто не побоялся, кто приходил, кто стоял. Поэтому, ребята, у нас все получится. И самое главное, вы знаете, в Харькове иначе не могло быть. Вот тот сон, в котором Харьков пребывает, в принципе, этот сон можно нарушить только такими действиями, которые были у нас вот в субботу-воскресенье во время прохождения форума. Поэтому спасибо всем огромное за отклик, за помощь и финансовую, и молитвенную, и просто поддержку. И мы все в строю, и у нас все получится. Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан є! Він є і буде!
Друзі, я хочу сказати не тільки про мужиків наших, а про і жінок. У нас же було дуже багато делегатів з інших міст, за моїми, і ще не підрахували, приблизно 170 людей було з інших міст. Всього 240, але було вже багато харківських. Так от, всі відмітили, хто був, ну, під час всіх цих подій на мітингу, наскільки високий бойовий дух у харківських дівчат, у жінок. Ну, дівчата, всі ви тут дівчата, всі ми. Незалежно від віку. От один полтавчанин так і написав, і так передайте, всі дівчата, от особливо і пані Галі, і всім іншим, значить, от, ну, коротше, всі ми тут дівчата. А мені продовжуєте, не тільки мені, всім писати враження про форум, про Харків. Люди в такому захваті. Вони настільки були вражені тим, що вони побачили. Вони настільки вражені і Харковом, і всіми нами. І, ну, взагалі, багато хто встиг навіть поспілкуватися з простими харків'янами. Не от этими вот, которых тут на окружной стояли. А, ну, просто людьми там на вулицях і так далі. Вони кажуть, що, ну, це абсолютно адекватні люди. Вони нормально нас сприймають, вони спокійно, вони задають якісь питання.
Тому просто з харків'янами треба працювати, треба їм розповідати про нас. Ми попросили Європейську комісію, щоб нам прислали агітаційні матеріали, що таке угода про асоціацію, що таке Європейський Союз і так далі. І ми попросимо вас їх просто роздавати. Спочатку самим прочитати, а потім просто роздавати іншим. Добре? Це абсолютно офіційно, це не те, що ми там самі щось виготовимо, це готові матеріали. Вийшло так, що ані влада, ані за великим рахунком громадянське суспільство не готувало людей до європейської інтеграції. Громадянське суспільство готувало, але у нього дуже малий ресурс насправді, ну, відносно. Ви побачили всі, який в Харкові ресурс громадянського суспільства направді. І ну, влада, вона говорила там Європа, Європа. До речі, сьогодні Міністерство закордонних справ України виступило з заявою, що вони у найближчий час продовжать переговори про асоціацію з Європою. Ну, розкажіть про це комусь тим, от, хто устроїв вчора от этот бред партії регіонів, може, вони щось подумають, не знаю хоча, чи це можливо. Ну, продовжать, не продовжать. В принципі, надії є навіть в нинішніх ситуаціях на відновлення нормального діалогу з Європою навіть на державному рівні. Але виникає питання, що то є наша держава зараз? Хто нею керує? Вчора, верніше, сьогодні, вчора трапилася потрясаюча річ. Чи вже сьогодні я вже забула. А вчора Міністерство культури наїхало на Українську греко-католицьку церкву і сказало, що вони її заборонять за те, що вони моляться в неположеному місці. Це було приблизно, значить, прес-конференція УГКЦ була зранку. А ввечері вийшла заява Януковича на сайті, ну, чи на сайті президента, вона Януковича, чи хто їх пише, хрен їх знає вже. А про те, що ми за те, щоб всі конфесії молилися вільно, за рівність і так далі, і так далі. Всі почали питати, це що Янукович проти Міністерства культури? При тому, що 2 дні тому Янукович нагородив міністра культури якоюсь там, ну, брязкалкою до дня народження. В общем, зараз, якщо ви проаналізуєте політику, зараз не ясно, хто взагалі керує країною, не ясно, хто керує цим містом. А журналісти абсолютно незалежні, які висвітлювали і були свідками от в неділю от этого вот, ну, всього, що тут відбувалося, вони придумали от конкретно один таку фразу «Неустановленные власти города Харкова». Тому що відповідальності на себе за отой мітинг бюджетників не взяв ніхто. Ніхто не вийшов і не сказав, да, це я, ні Гепа, ні Допа, до речі. І так само за те, що відбувається в Києві, за всі ці там драки, погроми, ніхто не взяв відповідальність. Не сказав, це я, Янукович, там, чи я Захарченко. Всі кажуть, ні-ні-ні, не я.
І виникає питання, взагалі, хто є править державою? І таке питання виникає у зарубіжних країн. А з ким говорити? І про що? А на це у мене є тільки одне відповідь. Треба говорити з нами, з народом, який знає, що хоче. А я хочу вас проінформувати про те, що вже більше 2 тижнів тому ми написали, переклали, розіслали листи всім мерам міст-побратимів Харкова з проханням вплинути на керівництво міста Харкова стосовно припинення репресій проти учасників мирних зібрань. А переклали на всі мови, там вплоть до якихось, ну, взагалі екзотичних. А сьогодні прийшла відповідь з Нюрнберга, і мер Нюрнберга подякував за лист, сказав, що він розгляне наше прохання і попросив розповідати, що у нас відбувається. Комусь ще треба казати, що це значить. Так само були листи такі самі послані губернаторам штатів. У нас ще, крім побратимства міста, є побратимство на рівні області. Зокрема, ну я про це не знала, Техас є побратимом Харківської області. Ми послали таке губернатору Техасу. А наразі відповіді не було, але завтра, це 15 січня, має відбутися засідання Комітету Сенату США стосовно санкцій щодо України. Ну, важко прогнозувати, що це буде, але може бути дуже цікаво. Зокрема, серед розстрільного списку є Гепа і Дуб. Ну, це все, що я вам хочу сказати. І хочу сказати, що ми переможемо.
А я хочу добавить еще к Натальиному выступлению. Да, я хочу как раз сказать, что мы тоже подготовили письмо Конгрессу украинцев Канады, развернутое. И вот буквально сегодня-завтра посылаем в Канаду это письмо именно непосредственно о городе Харькове, где перечислено все то, что сделала власть за вот это последнее время, включая все события субботы-воскресенья, с требованиями незамедлительной реакции канадского правительства и Конгресса украинцев Канады по отношению к властям города Харькова. Вот, поэтому такое письмо уже подготовлено, мы сейчас его редактируем, и вот буквально либо сегодня вечером, либо завтра утром оно будет отправлено. Поэтому я думаю, что если в нас уже просыпается, у нас эта свобода просыпается, то мы не имеем права отступать назад никак, вот при всех делах. Поэтому мы в этом же режиме работаем, в режиме свободного слова, микрофон работает, поэтому, пожалуйста, ребята, все желающие, подходите, выступайте, пожалуйста.
Шановні харків'яни, <clears throat> я маю вам проголосити неповну, але вибіркову заяву адмінгрупи сайту Майдан. Ви знаєте, що сайт Майдан від початку нашого Євромайдану підтримував наш протест. І вже 5 днів наш сайт знаходиться під достатньо серйозною DDoS-атакою. Наші колеги, технарі, побачили одну цікаву штуку, що на відміну від попередніх DDoS-атак на сайт Майдан, нинішня атака іде в значній мірі з України, зокрема з IP-адрес, які належать Київстар. Тому, щоб не розказувати далі про деталі, я вас щиро прошу до гігієни. Тому що кожен ваш смартфон, кожен ваш стільниковий телефон, який має доступ до інтернету, може бути завірусований і стати одним з ботів великого ботнету, який досить нашу з вами інформаційну площадку. Я вас дуже прошу користуватися антивірусами, не відкривати підозрілі чи незнайомі СМСи, ММСи і так далі. Бо кожен такий момент додає моїм колегам великої роботи. Вони не сплять вже 4 доби. От і все. Будьте уважні, розповідайте про це вашим знайомим, не перетворюйте себе і їх у наших ворогів. Дякую за увагу.
Добрый вечер, харьковчане. Всех со старым Новым годом. Здоровья, счастья и нашей общей победы уже в этом году. Маленькое объявление. Сегодня в эту скрыньку, как обычно, в нашу историческую скрыньку. Эта скрынька с первого дня Майдана в Харькове помогает нам как бы организовывать все наши мероприятия. В эту скрыньку я буду собирать, потихоньку ходить среди вас. И одна скрынька стоит возле листовок, буклетов и наклеек. Очень большая просьба, подходите, не стесняйтесь, берите наклейки, листовки, распространяйте в своих районах. Спасибо.
И сейчас у нас молебен, к нам приехал отец Виктор.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Патріарх благословив мені сьогодні служити у вас молебен. Цей молебен присвячений тому, що ми входимо в новий рік. І наш новий рік має бути осяяним сонцем правди Ісусом Христом. Цей рік має бути сповненим того, що несе нам Бог, який є любов. Цей рік має бути шляхом до істини і життя. І саме на це ми повинні налаштовуватись через труднощі до світла, добра, любові. Бо якщо не буде цього наміру, всі наші зусилля марні. Христос є істина, шлях, добро, любов, світло. Це головна мета – бути тут з Ним, бути там, де Він. І всі свої зусилля вкладати не в тимчасове, а в те, що прокладає нам шлях і до вічності, до майбутнього, до добра, світла і любові. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. І сповідиться Господові, бо він благий, бо повіки милість Його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я подолав їх. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що занедбали його будівничі, це став основу угла.
Від Господа це сталося дивно в очах наших, Господі з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі моліть Бога за нас. І всі святі моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Святу Православну Українську Церкву, за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу і всю людність її, за державність, перебув, спокій, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог допомагав нам у всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спаси наш, надія всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, святіший Владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвом Пречистої Матері, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, силою чесного і животворчого Хреста, святих землі українських, всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він милосердний і чоловіколюбець. Амінь. Боголюбивий бомбережний Україні нашій, славну народу і всім, хто стоїть за світло, добро, любов, красу, честь і гідність. Всім тут присутнім буде, Господи, мирне щасливе життя, здоров'я, спасіння, праці і духовному зростанні добрий успіх. І збережи їх на многі літа, многое літа, многое літа, многое літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер єднаємося в молитві Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, Але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спасибо вас, Боже.
Та, Аксіос. Пам'ятаєте? Давайте, 3-4. Аксіос. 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 Так, дякую, шановні. Дякую, шановна громада. Дякую. Сергій Третецький.
Слава Україні! Ну що, дорогі харків'яни, нас, як завжди, 300 спартанців, напевно, сьогодні трошки побільше. І надзвичайно приємно всіх вас бачити. Повністю підтримую, погоджуюсь з словами усіх попередніх ораторів, і які підсумували те, як у нас пройшов з вами форум Євромайданів в суботу-неділю, як пройшов вчорашній день, які вже за результатами станом на вівторок є дії або наміри на дії з боку наших європейських і світових партнерів і друзів. Хочу сказати, що цей форум, він надзвичайно важливим був і стався, і те, яким чином він пройшов, те, яким чином ця так звана харківська влада на нього реагувала і яким чином все, що відбувалося, пройшло, для нас це є величезна перемога. Кожного разу ця недолуга влада підкинує дров у полум'я нашої національно-визвольної боротьби шляхом того, що вона кожного разу абсолютно примітивно, абсолютно тупо, абсолютно цинічно робить абсолютно неадекватні і тупі дії, і таким чином просто відкриває свої карти і просто знімає з себе маску і показує себе без купюр. От на цих вихідних, суботу-неділю, ми побачили харківську владу, харківських тітушок, харківських бандитів абсолютно без купюр. Ми їх впізнали в очі, ми зафіксували ці які-не-які обличчя, і вони всі ідентифіковані. Зараз юристи проводять роботу в юридичному полі, зараз журналісти-медійники цю інформацію розповсюджують і проводять роботу в полі медійному. Зараз Громадськість в своїх формах і рамках проводить діяльність, і буквально кожного дня, зокрема і сьогодні, і на завтра, і на кожен день заплановані різноманітні зустрічі, наради, координаційні групи для того, щоб ті результати і ті наробки, які ми з вами отримали за результатами цього форуму, якомога швидше вже були імплементовані в конкретних планах дій, в конкретних програмах, в конкретних кроках. І мені надзвичайно приємно, що цей процес триває дуже якісно, дуже змістовно. Надзвичайно важливо, що він триває публічно і максимально відкрито. Тобто, якщо є ініціатива від якоїсь організації, то вона обов'язково наявна в інтернеті, вона обов'язково анонсується заздалегідь, потім обов'язково звітується по результатам цієї роботи. І ми з вами стоїмо, ми з вами кожного разу, кожного дня сильніше, мудріше, розумніше. Кожного дня ми дізнаємось все більше інформації, яка нас озброює і яка нас робить розумнішими, кращими і більш сильними. І Майдан живе, Майдан є. Слава Україні!